Всім привіт, друзі, сьогодні ми знову граємо.
Просили, не просили, а друга частина по Backrooms вийшла.
Типа на кожному рівні будуть монстри?
Різні, да.
Блять. Я просто крім цього.
На першому.
Ой-ой-ой. А, він біжить, біжить, він біжить!
Що ти пиздиш? Що ти пиздиш?
Я тобі клянуся! Ти чув? Він голий мужик якийсь. Ти чув?
Да, я ж казав, що це воно.
Помилка. Що? Що?
Єбать воно.
Що за херня? Що це було?
Ти на землі валяєшся просто, що?
Що? Ну вони мене вбили крізь текстури! <laughs> Касети розсипалися, блядь. Дуже добре, ти теж здихай, перезапустимо level, ну його нахуй.
Єбать, що? А як на тебе вбили?
Тут просто теж вмрити. Навушники зніми, з закритими очима вибіжи.
Якщо проти того типа можна?
Кажу, в одній грі про Backrooms в мене був пістолет, погнали.
Погнали, погнали, погнали!
Він тікає. Давай направ генератор.
Работай.
Чекай, може. Бачиш на вхід, бачиш, прямо і наліво вхід. Відкрий там двері, пробіжи.
Де?
Прямо і наліво від генератора. Прямо, прямо, прямо біжи. Правіше.
Ні, по наступний раз. Піздец, да, ну скоро глузду.
Світло. Nice, погнали! Я біжу прямо за ними, давай. Чекай на півдорозі до мене.
Давай тут. Я найближчий. А ні, я ближчий.
Просто попри стінку бігав, да, мені?
Да-да. Уїбать!
Піздець.
Тобі. Я свічу! Ой, зразу. Ой, їбать!
О! Тут світло! Вони не можуть зайти, походу, через світло це. Ще відсотків 30. 25. 20. 15. 10. 5. Біжи!
Серце пісець колуб. А де шукати цю воду? Все, глузду нема вже. Майже. В комор.
Ти не чуєш мене?
Чую, чую.
Я свищу. Я бачу, де вихід.
Я теж. Во-во-во.
Я тут, де ми минулого разу були.
Во-во-во-во. Я тут вот.
Давай, відкривай, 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 забігай.
Дивимося, чи є ця вода.
Добре, йди сюди. На, бери.
Вже пити?
Підняв? Ні-ні, коли глузд буде прям хуйовий.
Ти де?
Але і світи мені фона. Блядь, я тут!
Бачу, бачу.
Думаєш?
Да.
Я здох, що?
Від глузду!
Блядь, да, а що робить?
Я біжу.
Тобі просто прямій. Дурак! Ти, ну, добре, біжи, ладно, біжи. Стоп. Біжи, Хома! Біжи! Антон!
Що ти, сука? Що це було за звуки? Це ти робив?
Це я.
А як ти голосовий чат включив, дебіл?
Так вона якось сама автоматично включається. Єбать, я пере...
У мене більше немає нічого, щоб для глузду. Чекай, тебе нормально зараз з глуздом?
У мене теж немає. У мене половину глузду. Як довго ніч, де капець. О, погнав, погнав.
Nice. А!
Що?
Гандон! А що він не втік? Чи я живий, стоп. Я живий! Я живий, Хома, ти де?
Використовувати бінти!
Використовуй бінти, Антон! Блядь! Ти живий! Де?
Забігай! До хати, до хати!
Мене критичний глузд, я не можу, мені треба шукати попити. Ничка, люба!
Та щось!
Ні!
Пизда нам.
Все. Все. Bye-bye, brother.
Пизда нам.
Виключи, виключи світло. Не поможе, думаю. Бачу, страничка! Вот вона!
Будь ласка! Я встиг! Я встиг! Я тебе врятую, може!
Я повзу!
Я тебе, може, врятую! Я тебе врятую! Хух! Як добре, що він тебе завалив, а не мене! <laughs>
<laughs> Іди нахер, у мене теж бінти є.
Дивись на нього!
Я вже був прямо перед виходом.
Він боїться світла, диви! Все-таки світло рятує нас, як вони бояться.
Да-да!
Ні-ні.
Опа, вже. Я зараз так зроблю. Давай, давай, давай! Ідуть, ідуть, Антони, давай! Світи, світи!
Я в цю сторону, ти в ту.
<laughs> Ляля, рофл. Давай, давай, ти вліво і вправо. Що нахер? Антони, блядь.
Єбать, що за...
Пробігай, можна пробігатися потрошки.
Біжать на тебе!
Бачу, да ні, все нормально. Все, я вже їх майже не боюся навіть. Все, nice, світло.
Нормально.
У мене нички.
Ні, все, пизда глузду, пизда глузду.
Ми походу ще всі нички використали, які ми мали. Блядь, все, я не встиг.
Ні, все, пизда.
Я вже був в ничці, добре. Я знайшов ще одну ничку на іншому кінці карти.
Моєму глузду пизда зараз здохну.
А чи я перший здох? Так що ми перше зробимо? Знайдемо до хуя водички, чи ми перше.
Да, все, я здох.
Все. Бачу ще одну соло, ви прикалуєтесь?
Рисовий пиріг. Що він дає? Втрата розуму, мінус швидкість, але плюс глузд. О, глузд!
Я про те, що ми могли зараз, типа, цей фонариком повідбиватися, а потім просто цей. Відремонтувати зразу генератор, коли світло включиться.
Так, генератор недалеко. Ми до нього зараз швиденько.
Ні, ну він тут трохи далеко.
Йобаний насрав.
Ти побіг попри вхід просто прямо? Я бачу тебе, я бачу. Все, добре.
До мене, до мене! Світи!
Свічу, свічу, свічу по сторонам просто, давай. Я відкатив, як генератор лагодив. Все. Тут там десь генератор поблизості, так, щоб ми зразу його відремонтували. Нички! Нема ні одної!
До кута, скоро, до кута!
До кута, до кута, до кута, до кута. Яка ж херня?
А де кут?
Вот тут перед нами, перед нами, перед нами, все нормально. Я право, ти ліво. Біжать, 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 я бачу.
Стоїмо на місці, не рухаємось. Ну, типу, не відходимо.
Ніч така довга, а день такий короткий, це якийсь рофл вже просто, ні?
Той, давай.
Давай.
А я.
Зажигай просто.
Поняв.
Там сторона має бути з кнопками.
Поняв, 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 поняв.
Зажми просто. Тут зразу вхід є. Nice, блядь.
Ого.
Мій готовий.
Готовий.
Все, давай всередину. Вода є, але просто сода, блядь. Ще одна сода. Три соди на одному місці.
Чекай, я схаваю печенько. Треба глузд. Nice. Ти не бачиш в ігровому.
А, оце великий. Оце прям кусок м'яса до багато рук, да?
Да. О, я думав, що це він тут буде.
Бля, ні, я тоді їбав таки. Давай, іди сюди до мене.
Погнали.
Все, погнали, давай до генератора.
Прямо.
Ну, він теж хоче генератор включити. Ні, він передумав все-таки допомагати нам. Чекай, і там попереду немає ніяких цих ничок. Чи я включаю?
Правильно.
Я не розумію, як виключити мікрофон.
Він автоматично якось включається і виключається.
Ну, він активацію голосу зробив. А прикинь, якщо ми без Діскорда на стрімі це проходить. Ні, на стрімі було б цікаво. Без Діскорда, поняв, просто іменно в грі голоса.
Давай.
Хома, давай. Якщо що, ти мене дефаєш фонариком. <laughs> Я в тебе вірю, Хома, давай.
Я побіжу зразу, Назік. <laughs>
Вночі? Дефай! Дефай мене просто! Дефаєш!
Та.
Чуть-чуть.
О!
О! Нас! Генератори просто включили! Все, все, можемо просто бігти на вихід. Треба двері заварити, блядь. В тебе є цей сварочний апарат чи ні?
І тепер вниз, напевно.
Да-да-да. Тільки жаль, цього автомату нема, цікаво, що він робить, звісно, ну похер, погнали.
Уй! Щось тут.
Тому ми вижили двоє, прикинь.
Мені не подобається, Назік, оці проходи.
Похуй з п'ятого разу. Всі гравці, чекай, іди сюди. Вийти з рівня.
У. А, все?
Компіляція шейдерів.
А, ні, зараз все-таки щось.
Оба.
Це тут він буде, то м'ясо. Ну все, Назік, що, другий level закінчився, це означає, що наступну серію чекайте.
Я чекаю. Ладно. Це означає, що я не вмер, бля, від страху, ну, мене серце не розірвалося.
<laughs> Це означає, що наступна серія буде на наступний тиждень. Ставте лайк, якщо вам подобається, коли ми граємо в хорор.
Блять, ну це було піздець, да.
Чікі-піки, всім пока.
Па-па!